Привіт, мої маленькі розумнички. Пропоную вам послухати казку, яка називається Як ягня врятувалося від вовка. Одного разу на краю зеленого лісу біля прозорої річки паслося маленьке ягнятко на ім'я Ярко. Ярко був дуже допитливим і часто відходив від стада, щоб дослідити нові місця. Одного дня Ярко відійшов занадто далеко від своєї родини. Якраз тоді, коли він наблизився до річки, щоб напитися води, за кущів вистрибнув хитрий і голодний вовк на ім'я Вовчко. Привіт, Ярко! Зловісно промовив вовчку, підходячи ближче. Як приємно тебе зустріти тут, самотнього! думаю, зараз саме час для обіду. Єрко злякався, але швидко згадав, що чув від старших овець про хитрість вовків. Ой, пане вовчку, почав Ярко з невинним виглядом. Я розумію, що ви, мабуть, дуже голодні. Але чи не могли б ви заспівати мені пісню перед тим, як з'їсти? Ви так славно співаєте, і я хотів би насолодитися вашою мелодією перед Ну, ви знаєте? Вовчко подумав, що це гарна нагода показати свою силу і витонченість. Він сів і почав вити, намагаючись зробити свій голос якомога страхітливим. Поки вовчко був захоплений своїм співом, Ярко непомітно відступив назад до берега річки і скочив у воду. І швидко по течії понісся подалі від небезпеки. Коли вовчко закінчив свою пісню і озирнувся, ярка вже не було. Розлючений він побіг вздовж річки, але ягня було вже дуже далеко. Хіба ж це ж несправедливо, бурчав вовчку, повертаючись до лісу. Ніколи не можна довіряти ягнятам. Вони завжди придумають щось, щоб врятуватися. А Ярко щасливо повернувся до своєї родини, пообіцявши більше не відходити далеко від стана. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.